Посилка з міста Новий Розділ. Це ця, що на минулому відео ми сказали, що її розберемо. Подивитесь попереднє відео. Головне, щоб наші SMM два відео підряд виставили. Ну, перше відео то і друге. Так, це є. Так, тут стрейч. Стрейч ми любимо отако робити. І дивимося, що тут за посилочка. Так. Ну, раз, раз. Дивіться, як гарно замотано. Це. Угу, поняв. Треба такого робити. Так. Доберемося ми туди чи ні? Так. Так. Заглядуємо. Туалетний папір. Заглядуємо. Така штучка. Як думаєте, що тут? Так. Так. Ні, діла не буде, бачу. Треба дуже довго це все розпаковка. Угу. А ну, о. Я не знаю, чи пришвидшити його там потім, чи як. О. Ну, серйозно запаковано, я вам так скажу. Нам би ще листочок знайти. Надіюся, він тут всередині. Так. Це серйозно, це тут діамант, я вам кажу. Не покажу. Дуже класно спаковано. Йдемо важити? Погнали. Людина просто молодець. Все розписала і все неприйомне прошу повернути. Ну, все понятно, якщо щось з ним не так з цим золотом, ми його повертаємо. Ну хіба ну, не круто? Круто. Дивіться, перший метод перевірки. Беремо магніт. Якийсь би нормальний магніт взяти, ну ладно, будемо цим. І треба звіння всі пройти. Нормально. Отут має примагнітитися, бо тут завжди пружинка, бачите? Тобто воно висить, бо там стоїть така пружиночка, ну, сам механізм. Це нормально. Впало. О. Це перший перевірка. Перевіримо цей браслет. І зараз будемо спектрометром дивитися. Так само, бачите, це норма. Тепер дивимося, ставимо сюди і дивимося. Так, це 585 проба. Все супер. У мене до нього питань нема до цього браслета. Беремо інший браслет. Зараз ми кажемо його вагу, їхню вагу і їхню ціну. 600 це 585. Є таке. Хорошо, ювелір з запасом робить. Кожен поважаючий себе ювелір завжди робить такий запас, щоб прибіркова палата його пропустила. І ми маємо вагу. Показуємо вагу. Вага 13,45 грам. І ціна в нас на 585 пробу нам зараз підскажуть.
3300 за грам.
3300 за грам і
44 385.
44 385 гривень. Бо ми вас любимо і ви найкращі.